Добрий день! Сьогодні на огляді маємо термос фірми TRAMP Expedition Line на 1,2 літри чорного кольору. Називається UTRC 028. Даний термос має дуже гарний вигляд, компактні розміри та гарну комплектацію. До нього входить сам термос, закручуючи різьбова кришка та дві кришки, які можна використовувати як чашки. І так, дивимось. Ось такий у нас термос. У мене він чорного кольору. Даний термос у нас може тримати більше 24 годин температуру. За 6 годин він температуру опускає до 82 градусів Цельсія зі 100, за 12 годин до 72, а за 24 години до 58 градусів Цельсія. І це може продовжуватися більше, ніж один день. Даний термос виготовлений з нержавіючої сталі, пофарбований чорним кольором, має напис TRAMP, має дві кружки. Також підходить як для гарячого, так і для холодного напою. Виготовлений з легкого, міцного та зносостійкого матеріалу. Спеціальне оброблене внутрішнє покриття дозволяє легко мити термос всередині. Завдяки вузькій витягнутій формі дуже легко розмістити в рюкзаку та носити його з собою. При виробництві використовується високоякісна, екологічна та безпечна сировина і дотримуються всі вимоги захисту. Даний термос має довічну гарантію у фірми TRAMP та 10 років гарантії у магазині Алло. І так, подивимось, що всередині. Маємо дві кришки. Одна пластикова та інша пластикова з металевим оздобленням. Ось така одна чуть побільше, інша маленька. Дуже зручно, можна для двох використовувати даний термос. Він має кришку, яка має різьбове з'єднання.
Щоб налити воду або щось, рідину якусь з даного термосу, у нього є два отвори. Трішки привідкриваємо, та через них ви можете наливати воду. Щоб повністю відкрутити, ми його викручуємо. Він має силіконову прокладку, яка захищає і додає герметичності. Також дана кришка виготовлена з високоякісного пластику, який при нагріванні не дає ніякого запаху та ніяких шкідних речовин не додає до вашої рідини. Ось така вона маленька, їх можна, якщо що, поміняти, завжди є в наявності. Даний термос виглядає так ось зсередини, його дуже зручно мити. Він має дві стінки, тобто наружна стінка не нагрівається. Має дуже якісно пофарбовану поверхню, на якій не залишаються жодні відбитки ваших пальців. Також для даних термосів є сумки, які можна використовувати для носіння даного термосу, захисту його від механічних пошкоджень та для додаткового збереження тепла. Даний термос я купував в магазині Алло, там завжди дуже вигідні ціни. Купуйте вигідно, купуйте з Алло. Гарного дня!